Стало відомо, скільки Шахтар платить суперникам «Динамо». Евертон Миколенка продовжує тонути, а екс-тренера «Динамо» вигнали з команди. Усім привіт, друзі! На зв'язку «Футбол України». Про ці та не тільки теми поговоримо з вами протягом найближчих кількох хвилин. Ну і перед початком традиційне прохання: підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, а також тисніть лайк, дзвіночок і вперед. Визначились обидва фіналісти Кубка України з футболу. 4 квітня між собою зіграли Ворскла та Полісся. Полтавці виграли перший тайм завдяки голу у роздягальню від Сергія М'якушка, якому асистував Руслан Степанюк. У другій половині зустрічі Полісся мало гарний шанс зрівняти рахунок, але Пилип Будківський не реалізував пенальті, м'яч парирував Павло Ісенко. У підсумку Ворскла здобула перемогу із мінімальною перевагою та вийшла до фіналу, як і 4 роки тому. У фіналі ворскляни зустрінуться із донецьким «Шахтарем», який днем раніше переміг Чорноморець 4-1. Цей матч має відбутися 15 травня. У фіналі Кубку «Шахтар» і Ворскла зіграють між собою вперше із 2009 року, тоді тріумфувала саме полтавська команда. Також учора провели матч чемпіонату України. Зоря зустрічалася з «Динамо». У першому таймі столична команда забила двічі, зробили це у ефектному стилі Олександр Андрієвський та Владислав Кабаєв. У другій половині зустрічі голом відзначився Володимир Бражко, йому асистував Андрій Ярмоленко. У підсумку «Динамо» здобуло перемогу із впевненим рахунком 3-0 та потіснило з третьої позиції Дніпро-1. Цікаво також, що після цього матчу стало відомо, на яку суму могли б розраховувати луганці у випадку більш приємного для себе результату. За даними журналіста Михайла Співаковського, донецький «Шахтар» продовжує традицію стимулювання клубів, що грають проти киян. У випадку нічиєї суперник «Динамо» отримає кейс із сумою у 100 тисяч, а у випадку перемоги 150 тисяч. Про яку валюту йдеться, журналіст не вказав, однак, думаю, мова точно не про гривні. Залишаємось у чемпіонаті України і поговоримо про доволі тонку тему – це бронювання від мобілізації. І відтепер таким документом може похизуватися і ще один клуб еліти. Товариство з обмеженою відповідальністю футбольний клуб «Кривбас» визнано таким, що відповідає критеріям та є критично важливим для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення. Про це повідомляє Міністерство молоді та спорту. Якщо ж простими словами, то футболісти, тренерський штаб та клубні представники «Кривбаса» будуть заброньовані від мобілізації. Зауважимо, що наразі, окрім клубу Юрія Вернидуба, таке бронювання мають представники іще 4 команд УПЛ. Це «Шахтар», «Динамо», «Оболонь» та Дніпро-1.
Летимо за кордон, а саме до Англії. Звідти приємні новини отримав Олександр Зінченко і, навпаки, дуже неприємні Віталій Миколенко. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко, що у матчі проти Лутону зіграв вперше за 2 місяці, одразу потрапив до команди тижня від WhoScored. У переможному для канонірів поєдинку Зіна отримав оцінку 7,61 та зайняв своє місце на лівому фланзі оборони символічної команди. Що стосується Миколенка, то знову невтішні новини має його Евертон. Так, команду можуть вкотре позбавити залікових очок. Клуб опублікував звіт про діяльність у сезоні 22-23, де вказав загальний оборот у розмірі понад 172 мільйони фунтів. Проте збитки і рисок зафіксовані на рівні 89 мільйонів фунтів. Загальна сума збитків клубу оцінюється у понад 330 мільйонів, і значну частину цієї суми складає будівництво нового стадіону. Наразі триває друге слухання у справі Евертона. Офіційне рішення, яке може спричинити зняття з команди 3 очок, очікують 8 квітня. Зауважимо, зараз Евертон у турнірній таблиці посідає 16 місце і від зони виліту їх відділяють 4 бали. Ну і на завершення випуску поговоримо про колишнього очільника київського «Динамо» Олександра Хацкевича, який продовжує привертати до себе увагу, працюючи, а точніше вже не працюючи у Польщі. Нагадаємо, декілька днів тому на базі його команди Заглембе стався неприємний інцидент. Група футбольних хуліганів увірвалася на тренування команди Хацкевича. І зробили вони це не просто так. Білоруського спеціаліста нібито було побито. Спочатку між фанатами та командою була бесіда, яка закінчилася ударом кулаком в обличчя, пишуть польські ЗМІ. Реакція на цей інцидент була миттєвою. За повідомленням вже білоруських джерел, Олександр Хацкевич та Михайло Залевський залишили Заглембе. Контракти розірвали за згодою сторін. Тренери приєдналися до польського клубу лише у січні. Хацкевич у Заглембе обіймав посаду головного тренера, а Залевський – спортивного директора. Наразі ця команда замикає турнірну таблицю першої ліги Польщі, посідаючи 18 місце та маючи в активі лише 13 очок. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Чекаємо вас у коментарях. Давайте там обговорювати ті теми, які ви почули сьогодні. Нам буде цікаво почитати та подискутувати з вами. Вкотре нагадаємо, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк цій роботі. Ну і підписуйтесь на Футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. До зустрічі!